Чи мали ви раніше досвід взаємодії з тваринами?
Е, якщо говорити про коней, то не мав. Ну, в дитинстві там, можливо, катався. З собаками, да, звісно, в мене є моя собака. Ось. Е, з конями не займався.
Які відчуття виникали під час фізичного контакту з тваринами?
Відчуття спокою, е, від тварин йде приємне тепло. Е, в цілому, ну, тільки позитивні враження.
А є різниця між заняттям з конем та собакою? Враження, емоції?
Мені в цілому собаки і коні дуже схожі, у них, ну, що в тої тварини, що в тієї, дуже, дуже розумні очі. А якщо говорити саме про різницю в заняттях, то, то я не знаю, мені що то, що то подобається клас. Вообще, коні клас, собаки клас. І кози теж клас. Ну, в цілому, в цілому дуже, дуже, дуже класно все.
Що ви помітили у своєму настрої поведінці після кількох занять з конями, собаками?
Ну, в цілому настрій покращився, краще себе почуваю.
Можливо, якийсь спокій більш з'явився, менш дратівливість знялась.
Я в цілому не дратівлива людина, але да, просто ну, так, спокій, спокій, гарний настрій.
Як ви зараз оцінюєте свій стан після такої терапії з тваринами?
На десять із десяти.
Чи порадили б ви іншим побратимам або тим, хто повернувся з полону, такий спосіб?
Так, звісно, ну я б, я б порадив би спробувати, тому що ну, не для всіх людей хтось може боятись конів, наприклад, або собак. А, але спробувати, спробувати варто, оцінити свої, ну, свій стан після занять і зрозуміти, чи це підходить, чи не підходить. Саме така терапія. Всім дякую. Слава Україні, героям слава, дай Боже здоров'я, на віки віків.
Не так давно був звільнений з полону. Я в колишньому кінолог. Мене звільнили п'ятого лютого двадцять, ну, в цьому році двадцять п'ятого року. Майже три роки я пробув в полоні. Дуже сумую за своєю собакою, якої мені не вистачає. Мою собаку звати Джилі. Називав її не я, назвала її держава. Це бельгійська вівчарка малінуа. У неї не було господаря десять місяців. Тобто вона була не соціалізована, не адаптована до зовнішнього середовища, і мені на початку було з нею важкувато. Через те, що вона дуже гіперактивна, їй було дуже важко набрати вагу. Але ми впорались, поїхали в учбовий заклад з нею разом, де навчили мене, її, і вона дуже непогані показала результати і дуже гарно виконувала свою справу. На жаль, стались такі обставини, що вона залишилась там. За допомогою волонтерів сподіваюся на те, що я її зможу повернути.
Вона для мене дуже багато чого значить.
Розкажіть, будь ласка, як ви себе почували після занять з тваринами?
Після того, як я довго не бачив тварин, мені якось дуже одночасно і хотілося, і трохи я підзабув, що таке вообще тварини, як з ними поводиться. До соб-, ну, з собаками було трошки простіше відновити свої якісь, так сказати, контакт. А ось з кіньми, ну, в мене було б дуже мало досвіду, і мені було трохи якось незвично і тривожно, тому що, ну, я не знаю, як себе з ними поводити. Але після того, як я спробував, як мені там все пояснили, показали, я все, ну, я зрозумів, що все добре і нема чого боятись. Дуже цікаві тварини, і мені подобається.
Але ближче все одно працювати з собакою, так як була своя собака.
Е, так, так, мені ближче з собаками, тому що, ну, це моє. Я з дитинства люблю собак, так що мені дуже подобаються собаки.
Які були перші заняття з твариною? Була це кінь чи собака, і що найбільше запам'яталось з цього заняття?
Звісно, я в першу чергу захотів побачити це собак. Після того, як, перебуваючи в полоні, на нас натравлювали собак, і мені було цікаво взагалі, як вообще я буду реагувати на собак в подальшому. Завдяки, так сказати, обстановці, да, з якою я знаходився, я розумів, що я вже вільний, і взагалі, ну, якось це все було по-іншому.
Не з'являлось якісь флешбеків?
Трошки, десь трошки були такі флешбеки.
Але з конями було легше спробувати, того що це було щось невідоме.
Да, да, з конями невідомо, ну, але було теж якось е, трохи неспокійно, ну, тому що я не розумів, чого очікувати. Ну, не знаю, якось боявся підійти там, е, але, ну, потім спробував, все добре.
Що змінилось у настрої, у поведінці після занять?
Я заспокоююсь, я відключаюсь від іншого вообще світу, і мені більше з ними якось спокійніше.
Можливо, якісь нові відчуття з'явились, відкрились?
Нові, да, після того, як я покатався на конях, зацікавило це. Тобто мені ну, сподобалось і хотілося б десь отак взяти коня, там десь і поїхати подальше від людей, десь побути на самоті і з твариною, десь прогулятися по лісі, там, по якійсь галявині. Я себе прям відчуваю максимально комфортно.
Який був стан на початку терапії і який стан зараз?
Я відчуваю, що зміни є, Але поки що остаточно не можу сказати. На початку терапії, я ж кажу, в мене все таке, як в тумані. Зараз я відчуваю себе більш, більш впевненішим. Я себе відчуваю, тому що контакт з тваринами мені допомагає адаптуватись в суспільстві після того періоду важкого в житті, який мені довелось пережити. Весь час мені здається, наче мене беруть в оточення, і я зараз потраплю в полон. Тривожність є, досить така вона неприємна. Вони знущались і запугували. Ну, у них специфіка така роботи, якщо можна це назвати роботою, я не знаю. Палач – це, мабуть, теж робота. Вони, да, вони натравлювали, пугали собаками, їм було весело. Бувало таке, що вони змушували нас бігти по коридору перед тим, як ти забігаєш в камеру. Вони спускали собак, і собака за тобою бігла. У мене не доходило до такого, щоб вона там кусала, а я чув від інших хлопців, які були випадки, і бачив навіть покусані ці ноги, коли собака кусала. Зла не тримаю, особисто я не тримаю, тому що я розумію, що собака тут ні до чого. Тобто її навмисно зробили такою. Вона не народилася така. Три роки сидіти, я вам скажу, це ну, нелегко. Були такі моменти, коли вже думав, що побачу або дуже не скоро е, свободу е, своїх рідних, близьких. Особливо це коли перевозили в Сибір. П'ять суток тебе везуть е, поїздом, невідомо куди, холодно, <laughs> голодно, і відношення, таке ставлення. Ну,
Радили б таку терапію військовим, у яких П Т С Р, людям, які також вийшли з полону?
так, звісно, обов'язково. Я хочу відволікати себе, проводячи час там з тваринами, якимись такими справами, тобто реабілітація, реадаптація. Це потрібно, я думаю, кожному, хто пройшов це пекло, в тому числі і один із етапів, як з тваринами. Тварини ніколи ще не робили нічого такого поганого, як можуть робити це люди. А, ну, на, на мій погляд. Мені це допомагає. Я раджу.
Піклуючись про тварин, ми відроджуємо духовні цінності, вчимося людяності та віднаходимо життєвий баланс. Приєднуйся до проекту, щоб разом будувати майбутнє, де турбота і любов стають основою здоров'я та моральної сили суспільства. Анімалотерапія, коли турбота природи лікує душу.